Не виправився, його Збройні сили України змусили піти.
Так, літаків позбивали наші величезну кількість.
Дивись, про літаки, а давай скажемо чесно, нам справді Збройним силам України не вистачає, щоб під крилами F-16 з'явились далекобійні ракети повітря-повітря.
Ну, ракети повітря. Ми про F-16 поговоримо ще, Валентине, дивись, але я про що кажу?
Так.
Оця мізерія літакова, яка залишилась у них, я нагадую, що у них величезна ділянка кордону з НАТО.
Це правда?
У них величезна ділянка кордону з Китаєм, з Монголією.
Шалена, просто шалена. Тисячі кілометрів.
Я перепрошую, вони дотепер перебувають у стані війни з Японією. Для тих, хто не знає, мирний договір між Росією і Японією не підписаний.
Не підписаний. Так.
І такі исконно русські території, як Кунашир, Шикотан, Ітурум, ті ж самі Камчатка, Сахалін.
Всі країни навколо Росії все зрозуміли. Я підтверджую, що міжнародний висновок номер один завдяки зусиллям ЗСУ і цим серйозним ударам по Росії, це те, що справді навіть ті незаконно захоплені Росією території цілком можна і треба повертати.
А є варіант, що вони попробують повернути їх?
Я не думаю, що є варіанти попробувати повернути, але є інший варіант, що перестали боятися. Це станом на сьогодні так і є. Ці країни перестали боятися не тільки порушувати питання і висловлювати занепокоєння, а реально вимагати діяти на повернення цих територій, які Росія незаконно отримала. Це перше. Друге, давай ще один міжнародний висновок. ОДКБ не існує. Пам'ятаєш, Путін створював, вони пили багато горілки, збирались, проїдали там, я не знаю, що вони там проїдали на цих засіданнях організації з як там, договору з колективної безпеки.
Не існує, не існує. Для тих, хто ви не знаєте, це договір колективної безпеки, але от воно реально ніхто не побіг йому допомагати.
Там, де Росія домінувала, і оце всі там Киргизстан, Туркменістан, Казахстан і навіть Вірменія, яка перша зрозуміла і починає втікати з цього ОДКБ. Але і ОДКБ не існує. Навіть Лукашенко, Білорусь, союзна держава і так далі. Що він зробив, як тільки йому сказав Путін, давай в Курськ вводь війська, вигадав якісь дрони, сказав, ні-ні-ні, ми будемо обороняти територію Білорусі, бо страшенно загрожує дрон. А йому запитали, який дрон, показали якийсь приватний, знаєш, розібраний на шматки, який летів чи то з Ярославля, чи то в Ярославль, тобто в Російській Федерації.
Ні, ну.
Ось і все. Навіть в союзній державі, і це висновок номер два. Немає, ніхто не збирається підтримувати, захищати і воювати за Путіна і за Росію, захищати в лапках територію Російської Федерації. Ще тобі другий висновок. І це, ти абсолютно правий, це тільки тиждень. Третій висновок, теж міжнародний, що насправді всі побачили, що в Росії немає ані справді здатності на технології, немає здатності застосовувати сучасну зброю і так далі, і так далі. Все це відсутнє, а означає, що НАТО, країни Балтії, ми вже згадували Фінляндію, зрозуміли, що їм треба робити.
Але